Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами від ароматів, від яких у мене якась, знаєте, залежність. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати. Так, я знаю, що е, така річ, як е, залежність, це доволі серйозна е, річ, і ну, немож, неможливо, не можна розмовляти про ці речі от так е, легко, знаєте. Е, але ну, багато хто каже, ось е, у мене просто е, якийсь addiction від цих ароматів. Оце так і у мене. Я не можу навіть зрозуміти, чому саме від цих ароматів. Бо якщо ви мене запитаєте, чи є ці аромати моїми топ-десяткою, ні. Ну, один з них, да. Е, але один. Чи є ці аромати, є в них якісь там спільні ноти? Спільних нот нема. Ну так, якщо ми беремо по там, десь така нота, десь така нота, але не то, що там це білоквіткові всі аромати. Ні. Е, у них немає нічого спільного, у них немає е, спільних нот, у них немає спільних цін, у них немає спільного бренду. Це аромати різних брендів, це аромати різних е, цін. Тут є аромат, який дуже дорогий, є аромат, який дуже дешевий. У них єдине, що їх об'єднує, ці аромати, це те, те, що вони у мене в колекції. Ось і все. Ладно, я вам буду їх показувати і буду вам про них розказувати. І е, може нам вдасться хоч трішечки зрозуміти, чому саме ці аромати на мене мають саме такий вплив. Е, і, до, до речі, навіть є один аромат, який зовсім і не аромат. <laughs> Я з нього і розпочну. Оце отака штука від Malin and Goetz. І це у нас е, темний е, ром. Е, це я е, отримала в адвент-календарі від Cult Beauty. Оцей Malin and Goetz, оцей бренд, він продається і на Cult Beauty, він продається і в Look Fantastic. Тобто на усіх британських сайтах, але не тільки, на Zalando теж. Ну, коротше кажучи, отак. Ця штука, люди. Я ото просто як отой кіт. Я не пам'ятаю, як, як, ота, як ота трава, на яку коти реагують. Оце у мене так з цим. Такий класний. І, до речі, до речі, люди, я ж навіть не людина, яка полюбляє ноти алкоголя в ароматах. Я не маю нічого проти алкоголя. Я просто не люблю, коли мої аромати алкоголем пахнуть. Хоча є деякі алкогольні аромати, які, які мені дуже подобаються. Коротше кажучи, оцей аромат, він супер, він супер класний. Він мені дуже нагадує про Різдво. Він мені нагадує про Різдво, це такий теплий, такий дуже він солодкий, дуже чути ром, дуже його чути. Він мені нагадує про Різдво в Фінляндії, коли, от, знаєте, ми п'ємо віно, глінтвейн, там горішки якісь, там родзинки в цьому віні. Тобто оце, оце отаке, це таке різдвяне щось таке, кориця, імбір і ось оці ромові ноти. Оце про це. І я коли починаю оцей аромат, не тільки його, а всі оці аромати, я постійно так до носа, від носа, до носа, від носа, от так просто. Я цей аромат, до речі, не ношу його, його на люди, не тому що я не хочу його з кимось там розділити, тому що, знаєте, розділити, а тому що я просто, мені не подобається оце, оце, оця система. Це не для мене. Я більш люблю парфуми пшик-пшик, а не вжик-вжик. <laughs> Коротше кажучи, тому я його використовую в хаті, коли от навжик-вжикала і сижу там, себе обнюхаю. Дуже-дуже класна штука. Я, до речі, не пробувала аромат від Malin +Goetz. Є той же самий аромат, але він в пшиковій формі. Якщо ви його знаєте, якщо він у вас є, напишіть мені, будь ласка, як він вам. І чи схожий він з цим ароматом. До речі, другий аромат, я теж його не дуже ношу на вулицю, але по трішки іншим вже е, причинам. Е, так, це аромат, якого вже нема давно на сайті. Е, це аромат е, італійської фірми Bottega Verde. І цей аромат, я пам'ятаю, я його купила за чотири дев'яносто дев'ять євро. Да. <laughs> Коротше кажучи, цей аромат, він супер гурманський, супер класний, супер класний. Тут у нас є і шоколад, тут у нас є і е, кокос, і багато видів е, горішків. Тут ось уявіть собі печиво. Печиві, е, печиве, оце печиве. Печиво, оце таке, оце, знаєте, chocolate chip cookie, яке з, з такими, з, з, з крихітками шоколаду і іноді а, з крихітками горіш, горішків. Оце отакий. І дуже реалістичний запах, дуже реалістичний запах шоколаду. Якщо ви думаєте, що він, ну, це більш-менш такий, як Chocolate Greedy від Montale, зовсім не там. Зовсім не там. У мене Chocolate Greedy від Montale був, до речі, я його закінчила, люди.
<laughs> Цей поб'є Монталя просто один к двом дуже-дуже швидко. Це набагато краще. І я вам ще хочу одну річ сказати, що якщо б якась нішова класна фірма вирішила купити оцей, оцю формулу і перезапустити її в своїй пляшці, в своєму бренді, в свій, свою ціну поставити, наприклад, двісті євро, і я думаю, що цей би аромат пішов, та так пішов, щоб весь інтернет про нього просто гудів так, що неймовірно гудів. Так що супер, супер класна річ. І це теж я його не ношу, не ношу на вулицю, я його більше, знаєте, ото ходжу, ходжу там в хаті так пшик-пшик і насолоджуюсь а, собою. Інший аромат. І а, коли я казала, що в, в них немає нічого спільного, в них немає нічого спільного в цих ароматах, люди. Це Versense від Versace, він на мене має той ж, той же самий ефект, той же самий, той же самий вплив. А, ось такий аромат, я так думаю, що ви його всі знаєте, бачили. Я сподіваюся, що це не моя остання пляшка, бо цей аромат, я його ще бачу. Інколи він навіть є десь там в магазинах. На офіційному сайті його вже давно-давно нема, його не роблять. Тут уявіть собі ранок, уявіть собі ранок десь в, в якомусь садочку, коли ви без нічого на ніжках, босі ніжки, ходите по траві, така свіжа, така зелена, трішечки з росою ще така трава, літо, але ще не, не дуже спекотно. І тут ви вирішили раз і зробити пікнічок собі. А чому ні? Чому? <laughs> Чому і не можна? Пікнічок е, зранку, і у вас, наприклад, у вас є якась там корзина, і там у вас є фрукти, і, і є у вас цитруси. І ви так, ви так ото берете отой цитрус, і так його трішечки пальцями, так тик-тик-тик, трішечки так мацаєте. І у вас на, на пальцях залишаються оці е, запахи з ефірних е, олій, з цих, е, е, з цитрусів. Ось. І оце все разом. Тобто оця зелена трава, свіжа зелена трава, оці цитруси, оце для мене цей аромат. І він на мене має такий ж самий вплив, такий самий ефект, як і ці два попередніх аромати. Далі, оцей аромат, я про нього вам вже розповідала дуже-дуже е, багато разів. Я завжди вам кажу і зараз вам скажу, не купуйте його по повному, по повній ціні, бо він того не вартий, як на мене. На мені цей аромат, він на, ме, на мені не дуже стійкий.
Зовсім не стійкий, я його пшик-пшик вдома і все, бо просто немає сенсу в ньому кудись ходити. Вам постійно приходиться з цією пляшкою ходити, щоб додавати його. Це Atelier Cologne, це Vetiver Fatal. І це зовсім інший профіль ароматний, не як перший, не як другий, не як третій, зовсім інша річ. Тут у нас, тут у нас є ветивер, тут у нас є така невеличка така фруктовість і е, сухі, сухі такі ноти, як, майже як такий шипер, знаєте? І що я тут ще відчуваю? Не знаю, це, мабуть, мій глюк, але я тут дуже яскраво відчуваю табак. Знаєте, не табак, не цигарки, які там запалені цигарки, ні. А табак, ось е, листя табака, е, сухі, але такі ароматні. Це для мене дуже ароматний, е, ароматний е, запах трав, е, трави. Дуже класний, дуже класний. Унісекс запах сто відсотків, але він для мене просто це щось таке неймовірне. Ще один аромат, і цей я його ношу, люди його дуже добре на мені відчувають. І, до речі, цей аромат, незважаючи на те, що він дуже солодкий, цей аромат з нотами, це оцей Baby Cat від Yves Saint Laurent, про який я вам теж розповідала вже. Тут у нас є ноти ванілі, ноти замши. Я не дуже люблю замшу, я не дуже люблю ем, шкіру. Тому що я просто не люблю пахнути як шкіряна сумка чи, чи піджак. А, ось. Але в цьому ароматі мені дуже-дуже подобається. Як, якась там композиція, я не знаю, як вони його зробили, що вони туди додали, але вона просто чудова, ця композиція. Це дуже така, знаєте, спецієва, красива ваніль. Тут є спеції, тут є дуже багато перцю в відкритті цього аромату. Тобто спеції, ваніль дуже тепла, дуже така, дуже тепла ваніль. І оця нота, така розкішна, м'яка нота замши. І, до речі, я цей аромат, я його ношу і взимку, і влітку. І я не можу сказати, що цей аромат притаманний тільки для, для, зим, для зими. Тому що, ну, якби влітку дуже спекотно і якби він дуже важкий для е, літа. Ні, я не знаходжу його дуже важким, бо він важкий влітку, він важкий <laughs> взимку. Ну, не то, що він там важкий, але, ну, я розумію, що для когось, може, вісім пшиків такого аромату це буде занадто. Але він не, не, варі... не, не має у нього таких варіацій, що ось взимку я якось по-іншому У мене не таке звучання, я якийсь інший, я легший, а ось влітку я дуже важкий. Я не знаходжу а, такого. Це один з тих ароматів, що його можна носити, коли, коли, коли хочете. І ще один аромат, і я дуже їм задоволена. Цей аромат вийшов торік, але я його купила ось тільки коли. Мабуть, в квітні цього року. І зараз ось очікується фланкер цього аромату. Я дуже сподіваюся, що він буде, ну, принаймні таким же ж класним, як і цей. Це Devotion від Dolce Gabbana. І тут у нас є і лімон, у нас є... Ем, у, у, у нас тут є рум, рум, ром, е, ваніль. І ще, знаєте, таке враження, що ви їсте якийсь дуже дорогий, дуже якийсь розкішний, класний а, солодкий десерт. Ось а, таке враження від, від цього аромату. Він мені дуже подобається. Я ось, коли ось я розпочинаю це так робити, я ось буду закривати оцю кришку, потім її відкривати, і ось так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик увесь час. Дуже-дуже класний аромат, дуже. Він подобається людям також, але люди не так багато мені аром... компліментів на цей аромат роблять, не так багато, як на Baby Cat. Ем... Що хочу сказати, я не знаю, чому саме ці аромати, бо це навіть, ну, не самі такі унікальні аромати, аромати в моїй колекції. Я не знаю, чому саме ці аромати мають такий вплив на мене. Я м- гадки не маю. А, може, моя думка, може там десь у голові, десь там якісь е, спогади дуже-дуже багато років тому, які я там щось зробила, чи щось там я, я, я унюхала там десь, і вони у мене там десь відклалися, і я їх уже й не пам'ятаю. І оце кожен раз, коли, коли я чую один з цих ароматів, то там ці спогади, вони так опс, і якось вискакують. Але я не знаю, я не можу це якось оформити в думку і вам розказати, що так, цей аромат я люблю тому, тому і тому, а це тому, тому і тому. Я не знаю, чому вони мають на мене такий ефект. Але, але, але мають. Ось. Якщо у вас теж є такі аромати, то, будь ласка, розповідайте, що ж це за аромати. І якщо ви знаєте ці аромати, про які я вам розповіла зараз, то розповідайте. Мені дуже цікаво, що ви про них маєте сказати. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Дякую вам за вашу увагу. І з вами ми побачимось наступну середу. Па-па!